Друзі, можете мене привітати. Сьогодні я переміг Державну міграційну службу України у справі щодо зобов'язання її прийняти декларацію від громадянина України, яка не може відповідно позбавитись свого отого громадянства і які не видають паспорт громадянина України, хоча вона тут народилася. Це велика проблема для всіх таких людей, які живуть в Україні і хочуть отримати паспорт громадянина України при наявності на це відповідних підстав. Тому, якщо у вас є аналогічні справи, то ви можете звертатися до мене. Рішення суду було першої інстанції задоволити наш позов, зобов'язати Державну міграційну службу прийняти декларацію. І сьогодні апеляційний суд, адміністративний апеляційний суд, також відмовив у задоволенні апеляції Державної міграційної служби. Тому перемога, отримуємо рішення суду і будемо його виконувати.